Канікули, канікули, нам сумувати ніколи. Але цей чудовий сезон вже добігає кінця. Зовсім скоро для хлопчиків і дівчат пролунає шкільний дзвінок, запрошуючи в класи. Безпека дітей по дорозі до школи, поряд з навчальним закладом або вдома на дистанційній освіті завжди першочергове питання як для батьків, так і для охоронців правопорядку.
Саме зараз варто нагадати дітям всі правила безпеки. Це стосується правила безпеки в першу чергу при переході проїжджої частини. Щоб батьки вкотре нагадали діткам, що таке світлофор, що таке пішохідний перехід, щоб розказали, як правильно і показали власним прикладом переходити дорогу.
Сьогодні світловідбиваючі елементи повинні обов'язково бути на вбранні дитини, наголосили правоохоронці.
Це можуть бути флікери, наліпки, які відображають світло, і таким чином водії їх діток будуть краще бачити, тим паче, що зараз всі наплічники, вони вже йдуть із світловідображаючою стрічкою, так що батьки, продумайте цей варіант наперед. Також, якщо ваша дитина їздить до школи сама у громадському міському транспорті, також наголосіть їй про всі правила безпеки під час поїздки.
Слід нагадати про безпечний маршрут від дому до школи і про дотримання всіх правил під час повітряної тривоги як у школі, так і на вулиці.
Нагадайте дітям, що у разі небезпеки чи у разі будь-якої складної ситуації, незрозумілої, вони завжди можуть звернутися до працівників патрульної поліції, які завжди їм допоможуть. І також звертаємо, щоб нагадали всі телефони екстрених служб: 102, 103, 101. Діти обов'язково це повинні знати.
У патрульній поліції зосередили увагу й на безпечній поведінці вдома.
Якщо ваші діти навчаються онлайн і залишаються вдома, також варто наголосити про те, що двері ми нікому чужому відкривати не можемо. Нехай батьки також наголосять на правилах використання усіх приладів електричних, щоб діти самі не лізли туди, тим паче, що зараз, коли вимикається світло, щоб діти не бавились свічками, фонариками і так далі.
Існує один принцип, на якому ґрунтується ставлення батьків до дитини – це батьківська любов, кажуть фахівці. І виділяють із цього всеосяжного поняття, по-перше, увагу до дітей, розуміння і послідовність.
Прохання до батьків, щоб батьки завжди контролювали, де, з ким, як, в який час, як проводять взагалі свій час діти, з ким вони спілкуються, адже це дуже важливо.
А загалом поліцейські побажали усім школярам цікавих уроків, гарних оцінок, нових друзів і лише позитивних вражень від навчання.